Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його в землю так, що він піниться, скрегоче зубами й ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене. І привели його до, до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. З дитинства, відповів той. Часто він кидає його в вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, усе можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачучи, що збігається народ, пригрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий, глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став, мов мертвий, і багато хто казали: він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати. Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його. І три дні після того, як його уб'ють, він воскресне.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми в цьому, цій дорозі нашій до Воскресіння, щоб досвідчити повноту Воскресіння, вже маємо четверту неділю Великого посту. І церква нам дає до роздумування цей фрагмент Євангелії від Марка, в якому розказується, що батько приходить до Ісуса і просить, молить про свого сина. Я думаю, що цей син є образом людства від початків аж до сьогодні. Наше людське життя є вміщене в чотири такі стихії, які згадуються у сьогоднішній Євангелії. Цього сина, цього хлопця кидає об землю. То земля є благословенням для нас, тому що вона дає плоди, вона нас живить. Завдяки землі ми можемо жити. А бачимо, цього хлопця кидає об землю. То земля стає місцем, де він може загинути, де проявляється зло в ньому, бо він піниться, він скрегоче зубами. Ці знаки, про які десь Ісус говорить, що так буде в пеклі. То земля стала замість місцем благословення, дивимося, стає місцем прокляття. Потім другі дві стихії, які згадуються в сьогоднішній Євангелії. Вогонь і вода. Вогонь, світло, які теж, в які занурене наше життя і нам потрібні, щоб ми жили. Бо без вогню, без світла, без тепла ми не дамо ради жити. Знаєте, і вода також нам є потрібна, бо більшість відсотків нашого організму, то ми маємо воду. Це добра стихія, в яку занурене наше тілесне життя. Але знаємо, що ці стихії теж пожирають планету.
Через необережне ставлення до неї. Ми десь в новинах чуємо, що там стільки лісів в такій чи такій країні десь спало вогні. Ми чуємо про різні катастрофи, цунамі, де вода забирає життя. Тобто добрі стихії, які нам необхідні для життя, можуть статися для нас руйнівними стихіями. Очевидно, в Євангелії нічого не говориться про повітря. Повітря. Говориться тільки про духа. А десь в єврейській мові, знаєте, дух і повітря окреслюється тим самим одним словом. Очевидно, в Євангелії говориться про духа німого. Це батько десь такий діагноз поставив своєму синові. А тоді, коли Ісус виганяв оцього духа з цього сина, то Він сказав: глухий і німий душе. То глухота і німота, яка наповнює все людство. Чим є оця глухота і німота? От бути німим, що це означає? Це означає неспосібність будувати діалог. Неспосібність будувати діалог з Богом. А коли людина стає неспосібною будувати діалог з Богом, тоді, коли вона не слухає Його Слово. Тобто Ісус дає діагноз, що глухий душі, тобто душі, який, ти, який не є відкритий на Слово, щоб це Слово впустити в своє серце, яким, оце Слово, яким є створене, щоб потім почати будувати діалог з людиною. Людина, тобто людство, яке оглухло на Божий голос, яке вже не бачить присутність Божу в своєму житті, в своєму серці, воно не є спосібне, воно стає німим в спілкуванню з ближніми, піддається внутрішнім духовним стихіям, які її кидають в вогонь і в воду. Чим перетворюється це, знаєте, людське серце є покликане, щоб ділитися теплом своєї любові з ближнім. А воно може перетворитися в стихію ненависті і зла. І ця стихія ненависті, яка гніву, яка опановує людське серце, що робить з людством?
Повстають різні війни, повстають вбивства, ненависть ближнього, ненависть до життя. Тільки оця ненависть, яка існує між народами в цих війнах, скільки людей скитаються по цій землі, з однієї країни в іншу. Це все вірус, який заразив людське серце. А вода чим може бути? Яким може символом, знаком бути ця вода? От в чому іншу людину намагаються втопити? Всякій неправді, розпочинаючи від, від мас-медіа. Починаємо, коли ми живемо цією неправдою, коли людське серце живе неправдою, воно намагається втопити іншу людину в цій неправді. Це ті стихії духовні, якими живе людство. А діагноз в чому? Десь Ісус каже, роде невірний. Роде, який втратив віру. Знаєте, ми вже собі перестали вірити. От чому нас кидає в цей вогонь і воду? Тому що ми, ми собі не віримо. Ми перестали вірити Богові, щоб Його слухати і будувати діалог з Ним. Ми перестали собі вірити. Коли людина навіть людині не вірить, то що стається? Так вона кидається в вогонь гніву і всякої неправди в цьому взаємному діалозі. Коли десь в цьому, через цю глухоту, в якій живе в закритості на Бога, десь діагнозом втратити віру, втратити віру в людину, втратити віру в Бога. І це робить нас глухими, де ми не можемо вже служити один одному. Десь Ісус каже в сьогоднішній Євангелії: «Роде невірний, доки буду з вами, доки терпітиму вас». Десь можна почати молитву до Ісуса: Ти будеш з нами, Ісусе, до самої смерті своєї.
Ти будеш нас терпіти, бо твоя любов десь тебе зробить дуже подібним до цього сина в оливному городі, де ти сам приймеш на собі цю глибину нашого страждання, нашого терпіння, нашої глухоти, щоб десь взяти нас за руки звідти вивести. Ісус сам дуже подібний стане до цього сина в оливному городі, як син батька, син отця. Він сам десь буде страждати і терпіти, щоб відкрити наше серце до любові, до служіння в кожному ближньому, який є хворий. Бо він десь в неділю перед початком посту, м'ясопусну неділю, ми читали цю Євангелію про страшний суд, де Ісус каже: я був голодний, чи я був хворий, а ви мені послужили. То Ісус сам починає страждати, терпіти в кожному хворому, який, наприклад, зараз є у цілому світі. Для чого Він терпить? Щоб відкрити оцю нашу глухоту і щоб відкрити оцю нашу німоту, яка нас кидає в вогонь ненависті, десь в воду, в стихію руйнівну всякої брехні і неправди, неправди, в якій живе людство. Це Ісус, тих всіх хворих, які захворіли, Він страждає. Він терпить. Я був хворий, а ви мені послужили, щоб людство почало не руйнувати, не нищити себе, а взаємно собі служити. Оця стихія Злого Духа, німоти і глухоти, яка закриває це небо від нас. Це є в нашій літургії української мови, воно є перекладено за добре поліття. Але по-старослов'янськи є там о растворенні воздуху. Трошки інше значення добре поліття і розтворення воздуху. Бо десь є таке мислення, що між людським серцем і Божим серцем є простір. І цей простір, щоб людське серце і Боже серце єдналося, має бути заповнений вірою. Це простір віри. І дуже часто цей простір віри заповнює цей дух невірства.
Який, який закриває цей простір стосунків між людиною і Богом. І растворення воздухом – це, щоб оті духи, які закривають духи невірства, які закривають наше серце на цю близькість і єдність, на Божу любов, Боже милосердя, Божий дотик. От ми в літургії о растворенні воздуху молимося. Це, це прохання подібне, як цей батько прийшов до сина і просить, щоб він допоміг йому невірству. Як оцього духа невірства побороти в собі, щоб ми не були глухі і німі. Ісус каже, цей дух десь перемагається молитвою і постом. Піст – це молитва нашого тіла. Тому що людина піддається різним пожаданням, різним стихіям. І піст – це є молитва тіла. Це визнання тіла, що, щоб жити, я потребую Божої любові, Божого дотику. А молитва – це є пожива нашої душі. Ісус, коли його кидало подібно, як оцього юнака об землю, що Він робив в оливному городі? Молився до Отця: Отче, відійми від мене цю чашу, але не моя, але Твоя воля буде. Цілковито поклав надію свого життя в своїх випробуваннях на свого Отця. Це в тих випробуваннях, через які проходимо ми як людство, Ісус нас запрошує йти разом з Ним. Тому каже, це переборюється молитвою. Учні не дали раду йти з Ісусом, терплячим і страждаючим. Вони засинали. І нам хочеться, знаєте, в цьому випробуванні для людства заснути і пробудитися, коли вже буде по всьому. Так як це робили учні в Оливному городі. А він підходив, от молитва його піднесла, піднесла навіть до Воскресіння. Знаєте, встав оцього юнака, взяв за руку і підніс, там вжите слово те саме, що е, означає Воскресіння, повернув до нового життя. Знаєте, Ісус тоді, коли молився, сам від землі підніс. І потім учням знову каже: воскресайте, встаньте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Оце їх він просить, просить в Оливному городі. Знаєте, щоб ми не впали в невірство, випробування в нашому Оливному городі для людства. Ісус дає нам Оцей, от сьогодні людство не може ще знайти, щоб боротися проти цього віруса, але Ісус проти віруса невірства, який заповнює цей простір між нашим серцем і Божим серцем, Ісус дає, дає нам е, цей засіб, який лікує наше серце. Це молитва. Молитва. Тому десь сьогодні дякуємо Ісусові, що Він є разом з нами, доки терпітиме вас до самої смерті. Ісус іде з нами до самої смерті, навіть смерті хреста, щоб нас провадити, піднести, провадити нас до, до нового життя. І будьмо з Ним в молитві. Тіло немічне, дух бадьорий, але тіло немічне, тому Він десь просить нас тривати в молитві, щоб наша віра не ослабла, щоб наша віра нас єднала з Богом, а єднаючись з Богом, вона нам допоможе у всіх випробуваннях і труднощах, через які проходить наше життя. Слава Ісусу Христу!